Христос Воскрес! Дорогі друзі, мене звати отець Юстин Бойко, я є богослов і синкел у справах монашества Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Я приєднуюся до великого збору коштів для потреб Збройних сил України, а саме для 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» для евакуаційних бригад. 20 мільйонів гривень. Це поставлена така амбітна ціль для того, щоби закупити за цю суму 50 квадроциклів, які будуть рятувати життя наших воїнів. Зараз полем битви є вся Україна, але особливим полем битви є ті, які перебувають на нулі і яких ми покликані врятувати життя. Сьогодні, як ніколи, слід зрозуміти, що немає перемоги без боротьби, а кожна боротьба передбачає втрати, передбачає поранення, передбачає те, що один другого заступить. Колись старохристиянський письменник Тертуліян казав таке, що кров мучеників є насінням християн. Сьогодні, в цьому я не сумніваюся, кров наших героїв є насінням майбутньої України, України вільної, свобідної, самостійної України, про яку мріяли століття українців і яку судилося нам у цей час здобувати. Нехай ніхто не буде байдужий до цієї ініціативи. Дякую усім, хто приєднується. Нехай Бог нам допоможе, нехай нашими руками звершує великі речі, про які мріяли покоління. Христос Воскрес! Слава Україні!